Спартакіада з баскетболу три на три серед школярів. В Южному відбулись обласні змагання Одеської області. Ігри пройшли на базі спорткомплексу «Олімп» сьомого листопада. Участь в змаганнях взяли шість команд серед дівчат та хлопців. У фінальних змаганнях були представлені команди з Хаджибейського району міста Одеси, Чорноморська та Южного.
Змагання були на високому рівні, боротьба була, особливо в дівчат там. Тому добрий, гарний рівень, всі отримали задоволення. Кожен рік, коли відбуваються змагання спартакіади, і як з минулого року почалися пліч-опліч, то вікова категорія весь час змінюється. Тому деякі баскетболісти вже закінчили школу, підійшла молодь, але рівень наших гравців, особливо хлопців, достатньо високий і достатньо сильний, тому в цьому році ми сподіваємося знову-таки в змаганнях в рамках пліч-опліч здобути вже перше місце, не друге, як в минулому році, тобто ставимо високі задачі.
Змагання проводилися згідно з діючими правилами баскетболу три на три, по десять хвилин або хто перший набере двадцять один бал. Гра проходила за коловою системою. Показали свою майстерність на майданчику команда гепардів з Южного. Завдяки влучним кидкам та досвіду їм вдалося здобути перемогу в спартакіаді.
Перемогли ми завдяки е, своїй дисципліні, е, робили все можливе, щоб перемогти, е, захищалися та нападали. Е, Команда була досить дисципліновані теж, е, старалися, але трошки не хватило. Ми оказалися трошки сильнішими.
Проявили себе на майданчику також дівчата з Южного. На цих змаганнях вони отримали друге місце.
Було дуже складно, ну, ми старалися. Е, З цією командою ми грали в перший раз, але вже до цього грала на Україні. Ми грали також три на три. Ось, ну і вже якось як е, опит вже є. Чорноморськ дуже гарно грали, і дівчата з Хаджибеївського району також, ну, добре. Ну, ми з ними на рівні грали одному.
Фінальні змагання з обласної спартакіади з баскетболу пройшли без вболівальників. Взяти участь в грі планували більше команд.
Тут було свято. По-перше, багато дітей перший раз в житті попали в такі умови чудові. І то, що фінал, у хлопців дуже гарні ігри були, у дівчат там виділялась команда Чорноморська. Ну, це фінал, це ігри, це діти. Я ще раз повторю, що це було таке свято для дітей. Біляївка обіцяла приїхати, Подільськ, ну що то, той же Білгород-Дністровський. Ізмаїл, я розумію, далеко їхати.
В підсумку змагань переможцем спартакіади серед дівчат стала команда з Чорноморська, серед хлопців – команда Южного.
Мені дуже сподобалось, б- це було дуже класно. Добра площадка, тут все так, ну, класно, по-домашньому.
Як ви можете оцінити суперників? Як вони себе показали сьогодні?
Суперники були складними, у хлопців було тяжко, але у дівчат е, мені сподобалось дуже. Це новий опит, е, це нові досягнення. Завдяки моєму капітану, е, вона дуже така людина, хто налаштовує на колективну співпрацю, та вона дуже класно е, об'єднала нас, та ми змогли гарно зіграти.
Ми займ- зайняли друге місце. Суперники е, зіграли д- ну, достойно, можна сказати. Так, е, вони грали дуже гарно, особливо команда Южного. Вони дуже складено грали. В них е, е, дуже велика командна хімія є, тому нам не вдалося проти них е, вистояти, але ми з хлопцями е, дуже старалися, намагалися віддаватися якось, але ну як вийшло. Це ідеальний майданчик просто. Це найкращий майданчик, в якому я був в своєму житті. Він е, абсолютно ідеальний. Тут дуже чисто, тут дуже все таке гарне, дуже дорогий, класний комплекс.
Змагання пройшли без перерв на повітряні тривоги та травм.